Які страхи у вас виникають і що я про це думаю? Боятися – це нормально. Я не боялась до потері пульсу. Я найбільше хотіла, от я завжди намагаюся пам'ятати про кінцеву мету. Я хотіла зробити операцію. Мене запитали: Юля, а чи не боялася ти померти під час операції? Бо я, наприклад, там боюся. Померти під час баріатричної операції ніяк не входило в мої плани, розумієте? Я маю реально шикарний план на свою смерть. Давайте не будемо все псувати. Я не планувала помирати на операційному столі. Всі ваші страхи треба проговорювати з лікарями. Вони, як ніхто, вам розкажуть, що і як має бути. Позитивний настрой, він рішає. Коли я перший раз стала, я зрозуміла, що ого, окей. Тобто, коли ходиш, шлунок там працює, ця вся система, і в тебе немає таких болей. І я зрозуміла, що є три унікальних рецепти, як справлятися з болем. Друзі, привіт, це Юля, і я рада вітати вас на моєму каналі. Нагадую, що тут ми разом з вами вчимося любити себе, худнемо і наближаємося до здорової ваги. Для того, щоб схуднути, я зробила баріатричну операцію, зменшила шлунок. І тут вам розказую про свій шлях до успіху, до здорового життя, щастя, здоров'я і всього хорошого. <laughs> Сьогодні вирішила з вами поділитися, зібрати таке маленьке відео і поділитися тим, які страхи у вас виникають і що я про це думаю. Так, це не якась велетенська вибірка, поки що мені ви не пишете сотнями тисяч, на жаль, я дуже цього моменту чекаю, але якісь смски до мене доходять, я спілкуюся з іншими баріатриками або ще й з тими, хто хоче зробити баріатричну операцію, але сумнівається. Я зібрала просто 5 рандомних страхів людей, які є перед цією операцією. Якщо вам такий формат сподобається, або якщо ви дивитесь це відео і у вас виникає якийсь інший страх, залишайте його в коментарях, і я розкажу вам, що я про це думаю. Одразу маю зазначити, що це відео не носить характер все вам пояснити. Я не лікар, я хочу в фановому форматі вам розказати про своє ставлення до цього і не буду вас заспокоювати, а просто розкажу вам, що я про це думаю. Перше, що хочу сказати, боятися – це нормально. Людина, яка не боїться, вона хвора 100%, тому що страх – це один з факторів, який оберігає нас від якихось проблем. На рівні просто як тварини, да? Якщо ми боїмося, ми себе убезпечуємо. Тому те, що ви боїтеся, це ок. Якщо ви спитаєте, Юля, давайте ніби в нас хтось питає, Юля, а ти боялась робити баріатричну операцію? Ні, друзі, я не боялась робити баріатричну операцію, я боялась жити в тій вазі, яка в мене була, і продовжувала набирати її вже просто від повітря, від усього на світі, продовжувала їсти гамбургери, пити кока-колу щодня, тому ні, робити операцію я не боялася.
Один з страхів, це, мабуть, топ. От поки що це я виокремлюю як топ. Це всі бояться гастроскопії. Хто не знає, гастроскопія – це така офігенна процедура, коли вам треба без наркозу ковтнути таку шлангочку, щоб подивились ваш шлунок. В одному з відео, яке ви вже бачили про мою підготовку до операції, я вам казала, що коли я була в лікарні, я дуже боялась теж. Боялась страшне, просто тому, що я по житті регулька. Мені <laughs> коли дуже тхне щось і все таке, мене завжди нудить. Мене нудить в маршрутках, в таксі, коли вони різко водять. Ну, тобто я розуміла, що це не для мене процедура. Ну типу, удовольствия не буде, отставить. Але ну, я не боялась до потері пульсу. Я найбільше хотіла, от я завжди намагаюся пам'ятати про кінцеву мету. Я хотіла зробити операцію. І я мала для себе, я собі поставила за мету витримати все. Коли я підійшла до я вам вже розказувала, що коли я підійшла до кабінету, де роблять цю гастроскопію, там УЗД і гастроскопія, і я просто чула оці звуки котика, як знаєте, кіт наївся шерсті, який робив якийсь там чоловік, і він робив їх дуже жахливо, і коли він вийшов, він сказав: я більше сюди ніколи не піду, це кошмар. І я така думаю, окей, беру телефон і пишу подружці, типу, Яся, я вмираю від хвилювання, я туди не піду. На що вона насправді, я не можу на Ютубі знову ж таки розказати вам цей дуже смішний і пошлий жарт, але він мене взбадьорив, і ми вирішили, <laughs> що окей, це я витримаю. В гастроскопії дуже важливо, хто ваш лікар, як все відбувається, і тут моя єдина порада. Якщо ви боїтесь, вам треба все одно намагатися розслабитися і слухати лікаря. Чим спокійнішим ви будете, тим менше проблем буде взагалі у вас під час цієї процедури. Тобто, в цілому, я що вибрала? Я вибрала розслабитися, наскільки це можливо, слухати лікаря і дихати. Дуже важливо під час гастроскопії дихати і пам'ятати, що це триває не більше, ніж 2 хвилини. Тому, в принципі, це процедура, якої не варто боятися, і зовсім скоро я йду на свій чекап після операції, буду робити гастроскопію, ставте палець вверх, і я зніму вам, як я проходжу гастроскопію, щоб ви ще менше боялися. Другий страх, він не менш популярний, десь людей 5, мабуть, мені написало з таким питанням, дивним для мене, не знецінюю, але, знаєте, я про це навіть не думала. Мене запитали: Юля, а чи не боялася ти померти під час операції? Бо я, наприклад, там боюся. Ні, я не боялась померти <laughs> під час операції. По-перше, знову ж таки, страшно жити в такій вазі. А по-друге, може, я здаватимусь дивною, але в мене є ідеальна картина власної смерті. Мені прям багато років. Ну, але в мене немає морщин, бо я наколола ботокси. Мені десь, не знаю, там 83. Досить. <laughs> Визначимо це як крайню межу. Це Іспанія, це десь під Барселоною. Я сижу, ззаді мій будинок. Я сижу зі своєю поморщеною подружкою. <laughs> Да, в мене ботокс, а в подружки ні. <laughs> І я, коротше, сижу, в мене такий велетенський бокал сухого червоного вина, Іспанія, спека нереальна, тобто літо, я вже просто на грані, але я ще все продовжую. Сієста, все, і я сижу, і така думаю, боже, там велика вода, думаю, боже, який охеренний день. І так от роблю ковток, і така...
<laughs> Ось так я маю померти в моїй <laughs> ідеальній картині. Потім прилітають мої діти, такі: боже, о, мама мія, на кого ти нас покинула, боже, ми не хотіли твої мільйони ділити, господи, як жалко. А потім мене спалили, склали в коробочку, в урночку, куди вони там захочуть. <laughs> Всі живуть далі щасливим життям. Ось такий я маю план. Тому померти під час баріатричної операції ніяк не входило в мої плани, розумієте? Я маю, ну, реально шикарний план на свою смерть. Давайте не будемо все псувати. <laughs> Я не планувала помирати на операційному столі. Плюс мій лікар сказав, коли я там запитувала в нього, ну я не запитувала, чи я помру чи ні, я знала, що все буде добре. Він сказав: ви не маєте права псувати мені статистику. Я людина послушна. Сказала не псувати статистику, я не псую. <laughs> Тому не переживайте, з вами буде все добре. Ну, я не гарантую, звісно, бо не я вас ріжу, але, наприклад, своєму лікарю я довіряла його команді. І так, є якісь проблеми під час будь-яких операцій. Знаєте, якщо прямо ви боїтесь операції, по-перше, поговоріть про це з лікарем. Якщо ви дуже боїтесь операції, поговоріть про це з психологом. А якщо ви дуже-дуже боїтесь операції, йдіть і їжте далі булочки і не робіть її. Я звучу як злобна жінка, але вибачте. Наступний страх також стосувався операції безпосередньо. Знову ж таки, я про це не думала. Люди, в мене є прям порада на всі ці страхи. Треба налаштуватись по-позитивні. Ну, понімаєте, типу, якщо я йду і така, я впаду, я впаду, я впаду, то десь там на якійсь секунді я впаду. Просто, бо в мене вже ноги відмовляться нести цей бред <laughs> разом зі мною. І тому я налаштовувалась дуже позитивно, намагалась там прям з відкритим серцем ставитись до всього. І питання, чи прокинусь я під час операції, ну, не знаю. Я знов-таки не збиралась прокидатись. Тут, що можу сказати, я познайомилась з анестезіологом. В команді мого лікаря анестезіолог дуже прикольна, спокійна така. І в наркоз я відходила супер м'яко, супер швидко. Так само я з нього класно виходила. І, ну, наскільки я знаю, в них ніхто не прокидається. <laughs> Я навіть не думала. Мені навіть цікаво, що в мене не було такого страху. Бо якби я прокинулася, що би мало бути? Я би мала щось спитати в них, чи що, <laughs> чи типу там подивитись і заснути далі. Тому, <laughs> що хочу сказати, ви оперуєтесь не в 18 столітті. Зараз все-таки, да, звісно, у нас таке відбувається в цьому столітті, що страшно жити. Але я думаю, що це також вирішується, і всі ваші страхи треба проговорювати з лікарями. Вони, як ніхто, вам розкажуть, що і як має бути. З цікавого, до речі, коли я відійшла від наркозу і ще була на операційному столі, перший мій спогад – це така лампа, було дуже багато світла, і переді мною стоїть людина <laughs> нереальної красоти. Просто я прям пам'ятаю, це в мене ж мурашки були. Я думаю, боже, яка красота. Ну, до речі, я чітко її ще не бачила. <laughs> Це була така дуже красива розмазня. <laughs> Все заблюрено було.
І я кажу, типу, ви такі красиві. І вони такі всі починають вся операційна сміятись. І я потім, поки я перелазила з операційного стола на ліжко, по-моєму, я там всім розказувала, які вони красиві. Ну, але там були <laughs> медсестри, які потім це підтвердили. Тому, бачите, позитивний настрой, він рішає. Ще один страх, про який ви мені писали, він логічний, всі ми не любимо біль. І от всі писали, що я дуже боюсь болю, тому що там в мене ніколи не болів сильно шлунок, тому що в мене ніколи не було операцій. У мене, до речі, теж ніколи не було операцій. І я, ну, знову ж таки, мій позитивний настрой рішав. Я собі кажу так, буде біль, є знеболювальна. Знову таки, у нас все-таки 21 век на дворі, спасибо. І, в принципі, так і було. Я можу розказати просто тільки про свій досвід. Я така вся позитивна, але це ж, ну, да, умовно, це тільки мій досвід. Ви маєте налаштовуватися на все найкраще, але маєте розуміти, що у вас може бути, ну, зовсім інакше. Тому що ми з вами різні люди і все може бути. Тому я допускала думки, що щось може бути не так ідеально, але от в мене все було так. Біль. Коли я тільки прокинулась після операції, я от пам'ятаю, я відчувала біль такий, ніби я дуже-дуже багато з'їла, що ніби прям, ну, максимум. Це коли я прям прокинулась. Я покликала дівчат, кажу, в мене ось тут болить, можна знеболити. Вони мені поставили крапельницю, в принципі, біль трошки пішов. Згодом я зрозуміла, що це, до речі, для тих, хто буде робити операцію, я зрозуміла, що мені боляче лежати, я ніби якесь таке навантаження відчуваю, ну, плюс був якийсь набряк на животі. У мене не боліли дірочки на животі, да, не боліли шрамики, але у мене болів просто шлунок, таке неприємне відчуття було, це не була різка біль. І, коротше, мене знеболили, і я зрозуміла, коли я перший раз стала, я зрозуміла, що ого, окей, тобто, коли ходиш, шлунок там працює, ця вся система, і в тебе немає таких болей. І я зрозуміла, що є три унікальних рецепти, як справлятися з болем. В принципі, мене після операції знеболили один раз, а наступний раз мене знеболювали аж на ранок. Тобто я вставала, ходила, це обов'язково, це дуже важливо і для ваших судин, для вашої крові, для вашого загального відновлення. І це дуже важливо, в принципі, і для системи шлунку. Я пила маленькими ковточками, навіть після баріатрії ви так воду п'єте посасиває, так, знаєте, трошечки. І ви п'єте воду, потім ви ходите, і так кожні 2 години. Тобто, і коли після цього ви ще починаєте, вибачте, збігати, попісяєте, це все супер, з вас виходять якісь там ліки, все працює. І я починала отак у собі рухатися, ходити, пити воду, і біль потрошки йшов. Апогей болю був трошки пізніше. Десь через 20 годин після операції я виписалася і мала їхати до своєї подружки. Ми викликали таксі, і я пам'ятаю, ну, я чогось не сіла спереду, мені здавалося, мені там буде мало місця, незручно. Я сіла ззаду, разом зі своєю подругою взяла шарф, це була ще така зима, намотала цей шарф і підклала собі під спину. Думаю, якраз буде супер, мені так буде тримати. І кажу водію, ну ви ж мене типа з лікарні забираєте, я трошки тут операцію как би зробила, можете, будь ласка, не дуже сильно трясти мене. Він такий, звісно, <laughs> типу, щас я тебе прокачу по Києву просто там, як по, не знаю, по гладкій дорожці.
Перший лежачий <laughs> поліцейський на території, мать його, лікарні. Бабах! Він такий: ой, я не знав, що він тут був. Я така, ага. А мені, розумієте, настільки боляче, настільки страшно. Поки ти в лікарні, тобі здається, та що би з тобою не трапилось, соберуть назад. А тут ти, типу, в великий світ вийшов, ти не знаєш, що далі робити. Я така, і от реально після цього, як нас струсануло, я ще злякалася, і в мене так трошки, ну, почало боліти, скажімо так. І він мене везе, а подружка, я не знала, що, блін, обожаю Київ, ці відстані, просто можна состаритися, поки доїхати кудись. Коротше, їхали ми достатньо довго. Я вже просто думаю, боже, дайте вийти. Він насправді попадав в всі ямки. Він, мабуть, дуже старався, але в нього не дуже виходило. І коли ми доїхали до моєї подружки, вийшло так, що в неї підтвердився позитивний аналіз на ковід, і треба було з цим таксистом розвертатись і їхати в готель. Це було жахливо. Коли я приїхала в готель, я лягла на ліжко, в мене вже тоді боліло все. Тобто я пам'ятаю, що цей тріп був, ну реально, ми по Києву покатались там не в час пік, на майже на 2000 гривень на таксі, тобто треба розуміти, яка насправді відстань була. І коли я приїхала в готель, я лягла, і треба було встати, щоб подружці відкрити двері іншій. А я не могла вже, в мене тупо так розболівся живіт від цієї от шаленої тряски. Але якщо ви будете в спокійному стані, я думаю, вас це омине. А на ранок мені прям стало легше, я знову почала ходити, пити водичку. Тобто біль ішов. <laughs> Другий апогей болю був, коли я вирішила поїхати додому. На той момент ми не в Харкові жили, а в Чернівцях. І мені треба було їхати потягом. Потяг, блін, якщо б я була блогерка, я би зробила, <laughs> я є блогерка. Шановна <laughs> Укрзалізниця, будьте людьми, з Києва до Чернівців 12 годин їхати, ну це типу іздівательство якесь, чи що, я не знаю, ну там же типу чуть-чуть, але Блаблакара не було. Після таксі їхати на машині я прям, ну, не хотіла, <laughs> я прям отрицала наличие Блаблакара. Коротше, заходжу я в вагон, і там же це як завжди, а, Люся, де твої сумки? Валера, на тобі пирожки. <laughs> Я така думаю, почему? Бувають же спокійні вагони, ну бувають же. І тут ці жінки, дві жінки, провожають кавалера свого, не знаю, чи його з них, але вони йому там вонючі ці пірожки після операції, це запах пірожків і носків, це найкраще, що може бути, вам так, отак от робиться. Коротше, вони проводжають, і за мною вже така черга. І я стою з однією сумочкою, бо валізу подружка відправила мені новою поштою. Я така стою, кажу, вибачте, будь ласка, можна пройти? Вона така, конечно, зайчик. І з цієї дурі, коли я починаю йти, отут у нас за живіт хапає. Я нагадую, в мене тут є прокол, тут, тут і десь ще тут. Коротше, 5 дирочок. І вона мене хапає і так, знаєте, нормально. На що я така? Я з переляку, замість того, щоб сказати, не чіпайте мене, я починаю робити так, а Не чіпайте мене, будь ласка, типу, починаю орати, як різана, це навіть не свойственно моїй особистості, але я горлала як сумасшедша, мені було боляче, образливо, я зайшла, поплакала в купе, але все було добре. Для тих, хто буде їхати в потязі, є теж рекомендаціон, берете додаткову ковдру, щоб вам не було боляче, кладете одну ковдру, потім іншу ковдру, потім подушку, як блінчик, і вам дуже зручно буде, ви спираєтесь на столик і так полусідя спите. Ці 12 годин пройшли супер, бо я перестресувала так, що просто проспала всю дорогу. Дуже смішно, що я через те, що в мене ще через вагу дуже болів поперек і дуже боліла спина, я вставала як чупакабра. Тут 5 дирок, там болить спина, я така «Га!» <laughs> Типа, і жінка на сусідній полці така, типа, треба пояснювати, що я після операції, чи вже можна бути дорослою і робити як хочеш. І я така думаю, ах, ладно, <laughs> фіг з ним, <laughs> продовжувала передвігатися. Ще дуже важливо перший час після операції ходити. Ну, і вам краще буде, і ногам вашим, і судинам, і все. І я, коротше, ходила, ходила, і всі думали, мабуть, що я якась странненька, але головне було зберегти себе. Тобто в мене ось так було з болем. Хто боїться болі, говоріть про це з лікарем. Але я рахую, що зараз такі знеболювальні, що норм. Я очікувала трошки, що буде боліти сильніше. І після того, до речі, коли я повернулася додому, я сильного болю не пам'ятаю. Сильний біль буде, якщо ви багато з'їсте за раз, якщо ви зробите великий ковток води, якщо ви не будете дотримуватись рекомендацій. Навіть стосовно болю, єдине, що мені довгий час було незручно, це спати на животі, а я сплю отак от в позі якогось супермена, обов'язково в мене одна рука торчать, друга в бок, <laughs> і я так от повністю в подушку ліцом сплю. Всі косметологи зараз мене похвалять, в кавичках. Я зрозуміла, що біль іде кожен день, тому що кожен день я все більше і більше поверталася животом на ліжко, і в один момент я прокинулася у цій своїй улюбленій позі і зрозуміла, що біль прийшов. Зараз мені його навіть важко згадати. В цілому біль не той, за який варто переживати. І жінки, які народжували, завжди мені кажуть, ну я ще ні, я не знаю, що це за прекрасне чувство, але мені жінки кажуть, що це взагалі не біль і що це дуже лайтово. Ну, в мене так точно було. Тому біль – це точно не варто, не те, чого варто боятись, бо є знеболювальні, як мінімум. А п'ятий страх, який ви мені написали, це прям питання. А що, якщо я ніколи не зможу їсти їжу, яку я люблю? Я сподівалася, що я ніколи не зможу їсти їжу, яку я люблю. На це, в принципі, і розчот операції, розумієте? А якщо вас цікавить таке питання, можливо, вам варто поспілкуватися з психологом. Це абсолютно нормально, я не знаю, це якось так звучить, типу, сходи до психолога, ти якийсь не такий. Ні, це нормально. Я розумію ваші переживання, в мене було щось подібне. Але я все-таки йшла на операцію з розрахунком на те, що я ніколи вже не буду їсти, або там довгий час не буду їсти гамбургери, пити Кока-Колу. Наприклад, Кока-Колу я надію, що в мене вийде взагалі більше не вживати і забути, що це таке є, як і газовані напої. Тому ні, цього страху в мене не було. І знову ж таки, тут в мене прям щира рекомендація без жартів. Якщо такий страх у вас є, то вам, мабуть, таки варто попрацювати з фахівцем, таким як психолог, поговорити з близькими. Тобто, до речі, я з психологом до операції так само працювала, розбиралася з якимись також моментами, тому що, ну, ви відріжете шлунок, але ви не відріжете мозок, розумієте? Ви не почнете думати інакше. Просто там, ну, операція діє максимально 6 місяців, потім трошки пролонгується ефект до року. Після цього ви вже або пан, або пропав, або ви звикли жити круто, спортивно, активно, або ні. Тут варіантів небагато. Також до цього страху люди часто думають, що це, ну, просто назавжди, ну, ніколи не зміниться, і ви завжди будете струнки, і це буде діяти. Ні, да, це тільки рік, але є ще і ризик набрати вагу. Тому якщо ви думаєте, що ви почнете скоро їсти всі ті гадості, які їли до, краще так не думайте і одразу готуйтесь до того, що ви будете змінювати життя, бо, в принципі, тоді воно того не варте. По-перше, це фінанси, та операція коштує гроші. По-друге, це важкий шлях для вашого організму. Так, він значно легше, ніж велетенська вага, але це також серйозне втручання в ваш організм, серйозний процес. Тому треба думати головою. І якщо ви думаєте, що скоро почну їсти тортики, то все-таки треба з цим щось робити. Сьогодні я вам розказала, що думаю про ці 5 страхів. Якщо у вас є ще якісь, пишіть в коментарях, буду їх розвінчувати або підсилювати. І дякую, що ви дивитесь це відео. Останнє, що хочу сказати, що якщо ви сумніваєтеся, робити вам операцію чи ні, і знаходитеся в стадії «убіді мене», то операція вам не потрібна. Якщо у вас немає сумнівів, але є маленькі страхи, то однозначно готуйтеся, робіть все для того, щоб операція сталася. Дякую кожному, хто дивиться це відео, лайкає, коментує, підписується. Це важливо для мене, це важливо для мого каналу. Це величезна просто підтримка, ви навіть не уявляєте, яка. Радію кожному вашому коментарю, радію нашому спілкуванню і бажаю вам гарного здоров'я, класної ваги і кайфу від життя. Попри все.